Сьогодні спілкуємось з Анатолієм Парфіненком, завідувачем кафедри світової політики, дипломатії та туристичного бізнесу. Ну, давайте почнемо з того, що взагалі таке мотиваційний лист і яка його роль при працевлаштуванні.
Дякую за запитання. Мотиваційний лист – це чудова можливість продемонструвати свою індивідуальність, свої здібності, свої таланти, свої навички, які не ввійшли до вашого резюме, тому що, ну, існує фактично дві, два варіанти заяв на пошуку, пов'язаних з пошуком роботи. Так, це перше, ми знаємо, у нас розповсюджено було резюме, і з недавніх пір прийшов так званий мотиваційний лист або супровідний лист. Ну, от якщо резюме воно носить технічний характер, ви в резюме показуєте свою освіту, так, яку ви здобували, свої, можливо, якийсь професійний досвід, якщо ви його мали, то фактично це ваша така біографічні дані, відомості, основні здобутки, але воно носить технічний характер. А мотиваційний лист вже допомагає пояснити роботодавцю, пояснити рекрутеру, чому ви саме гідні цієї роботи, що ви знаєте місію, цінності, візію цієї компанії, що ви налаштовані на роботу саме з цією компанією. Тобто, ну і це дає можливість рекрутеру відібрати з-поміж, з-поміж багатьох поданих заявок, саме побачити у вас людину, а не технічні характеристики, ну, відібрати таким чином людину, яка помітити, витягнути фактично з шухляди ваше, велику, серед великої кількості резюме витягнути вашу шухляди і запросити вас на співбесіду. Тобто це, безумовно, роль дуже-дуже важлива. Тобто це ваш такий індивідуалізований портрет, який ви представляєте і показуєте, як же ваш, ваші цінності, вони пов'язані і цінності, з цінностями компанії, як цінностями компанії відповідають вашим особистому вашому світогляду. Тобто це ваша персоніфікація, це можливість, ну, власне кажучи, продати себе набагато, набагато дорожче. Тобто, з-поміж багатьох ваших якостей ви маєте показати саме в даному випадку вмотивованість, чому ви хочете саме цю кар'єрну позицію, чому ви хочете саме цю компанію, чим вона може бути, не, і показати важливо не тільки, скажімо, що ви хочете там збільшити вашу зарплату і, значить, досягти кар'єрного росту, а можливість допомогти, чому, можливість показати, чому ви будете корисним для цієї компанії. Так? Тобто, як ваші, як ваш досвід професійний, як ваші особисті цінності, як вони співзвучні, суголосні з місією, цінностями, які декларує компанія. Але для цього потрібно попрацювати. Тому це ваш, фактично, я би сказав, що це такий медіатор, посередник між вашим технічним резюме і рекрутером, який допомагає вибрати вас, обрати вас, запросити вас, персоніфікувати, побачити у вас людину, а не біографічні, біографічну довідку, яку ви відображаєте в резюме. Тому, безумовно, важливий. Я вважаю, що це дуже важливо.
Що взагалі має бути в цьому листі? От яка взагалі у нього структура?
Розумієте, типової структури, як такої, резюме фактично не існує, так, яка б ось така, такі вимоги, і все ми їх маємо дотримуватися там безоговорочно. Ні, такого немає. Але все ж таки є певний, певне, певна логіка викладу матеріалу, скажімо так. Є вступна офіційна частина, там, де ви маєте продемонструвати офіційне, до кого ви звертаєтеся. Так, це може бути керівник компанії, це може бути менеджер з набору персоналу, якщо ви знаєте. Ну, якщо не знаєте, то писати на, можна на адресу компанії, так, або шановній там ейч ар менеджмент, так, тобто ви маєте написати, кому ви пишете цього листа, від кого ваша особиста інформація, ваші контактні дані ви маєте відобразити в листі. Далі ви маєте написати вступну частину. Я вважаю її надзвичайно важливою, як і вступну частину, так і аргументацію, яка має послідувати за викладом вже основного вашого матеріалу. Значить, але для цього ви маєте попрацювати. Що, що потрібно зробити перед тим, як писати мотиваційний лист або супровідний лист, як його називають? Вам потрібно зайти на сайт компанії, дізнатися про основну цінності, місію, корпоративну культуру, яку декларує та чи або інша компанія, і відобразити, яким чином ваш особистий досвід, ваші цінності збігаються з, міс... з візією, місією і цінностями, які декларує компанія. Тобто ваше завдання показати, що ви не просто, ось перше речення, фактично, ця вступна частина, вона буде, це буде два-три речення, не більше, не більше. І в цих двох-трьох реченнях ви маєте показати, чому, чому, як, яким чином ваш професійний досвід, ваш особистий навіть, скажімо так, досвід, він Він відповідає декларованим компанією, місіям, цінностям, які вона декларує. Далі ви маєте в, проаргументувати ваші, ваші здібності, ваші навички, які вже мали. Відразу скажу, що мотиваційний лист не має дублювати те, що ви вже відобразили в резюме. Тобто це абсолютна помилка, що мотиваційний лист має повторювати те, що вже було відображено в резюме. Такого не має бути. Тобто в мотиваційному листі ви показуєте е, свій досвід, як ви вирішували певні ситуації. Ось ця основна частина має показувати, як ви вирішували певні ситуації, ваше ставлення до певних ситуацій, як ви долали певні, можливо, перешкоди. Ну, тут потрібно дуже бути обережним, не, не потрібно постійно писати про е, складнощі, труднощі, да, можливо, одна якась ситуація, з якою ви стикалися, але не, що ви її, що не вам було, не, не варто показувати, що вам було надто тяжко, варто показувати, що впоралися в цій ситуації і які навички ви під час е, продемонстрували. Тобто, ну, це дуже важливо, навести декілька е, аргументів, декілька реальних кейсів, реальних ситуацій, е, які будуть показувати вас, вас як яскраву, мотивовану особистість і показувати ваш досвід. Це може бути різний досвід, це може бути не тільки професійний досвід, але він має відповідати цінностям і місії, візії і цінностям, які декларує компанія. Тобто це може бути якась ситуація, яка, в якій ви проявили певні якості, які вимагає на сьогоднішній день та або інша компанія, в якій ви шукаєте роботу. Ну і, безумовно, безумовно, заключна частина, тобто звертання, вступна частина пов'язана з мотивацією, далі аргументація, чому ви краща пропозиція на ринку праці серед інших. І основна і заключна частина, там, де ви висловлюєте переконання в, налаштов... переконання в тому, що ви будете корисним для цієї компанії, і готовність до подальшої співпраці, готовність до подальшої особистої зустрічі, готовність до співбесіди, ви маєте подякувати за розгляд, але все це має, повторюю, воно має бути дуже, доволі лаконічним, тому що обсяг мотиваційного листа, ну, буде в ідеалі, якщо це буде одна сторінка, якщо ти, ну, півтори сторінки, та, півтори, але не більше. Він має бути чіткий, він має бути лаконічним, він має бути аргументованим, він не має повторювати те, що вже написано і відомо про вас в резюме, бо це різні документи, оформлені, бажано, щоб оформлені вони були в однаковим е, шрифтом.
Так, щоб вони видно було, що це два документи, які створила одна людина в одному редакторі, одним шрифтом, значить, одинаковим інтервалом. Тобто цей документ має бути ну, такою вашою яскравою сторінкою, яка б показувала, що ви, ви вашу людяність, так, вашу, вашу, вашу особистість, скажімо так.
Яким не має бути мотиваційний лист? Ми тільки що проговорили про те, що він має містити. А що, от чого варто уникати взагалі? От ми зрозуміли, що це вже багато тексту, я так зрозумів, оформлення різноманітне, можливо, ще щось також варто уникати чогось.
Так, ну, я думаю, що можемо навіть сформулювати так, який може бути хороший мотиваційний лист, який може бути поганий мотиваційний лист.
Да. Поганий. Угу.
Хороший мотиваційний лист – це той мотиваційний лист, в якому ви взаємодієте з компанією. Хороший мотиваційний лист – це коли ви вивчили, чим займається компанія, і у вас відбувається персоніфікована взаємодія, скажімо так, з компанією, комунікація. Тобто ви показуєте, що ви знаєте, чим займається ця, це підприємство, ця компанія, і ви показуєте, чим ви будете корисним для цієї компанії. Тобто ви наводите навіть приклади, якщо ви знаєте якісь бізнесові ситуації, які пов'язані з діяльністю цього підприємства, і ви показуєте, що ви готові до чого долучитися, це буде ідеальний мотиваційний лист, там, де ви знаєте, чим займається ця компанія, і ви готові е, долучитися, що ви не створили безліч мотиваційних листів, там десяток розіслали їх, да, а тим, тим, що ви, е, те, що ви фактично готові працювати в цій компанії, ви знаєте, чим вона займається, ви знаєте її основні виробничі, бізнесові, значить, процеси, що вона робить, і ви готові цьому якось сприяти. Ви готові свій внесок якийсь зробити в цю компанію. Тобто це, це буде дуже добре. Хороший мотиваційний лист, лист, супровідний лист, він буде засновуватися на особистому вашому досвіді. Він не буде шаблонним, він не буде переобтяжений інформацією зайвою, зайвими деталями. Він не має бути у вас за великим за обсягом, як ми вже сказали. Він не має повторювати резюме, те, що теж було проговорено. Ну, мабуть, Він має бути, ви маєте показати себе. Якщо навіть взяти так, ось давайте кейс такий практичний, проаналізуємо. Да. Хороший лист — це буде, коли ви е, скажете, я мав професійний досвід в такій-то сфері, в такій-то ситуації, е, мої якості і здібності дозволили оптимізувати якісь процеси. Можливо, якщо у вас попередній досвід був професійний, ви збільшили обсяг продажів, застосувавши ту або іншу стратегію маркетингу, чи ще якусь, так, чи там диверсифікації, чи провели аналіз ринку, дослідження якесь провели. Да? Оце буде ідеальний. І вважаю, що е, цей досвід буде релевантний стосовно е, тієї сфери діяльності, якій займається е, компанія, е, де ви шукаєте вашу роботу, то це буде ідеальний лист, там, де ви показуєте, що ви готові до роботи саме в цій компанії. І ви знаєте, чим вона займається. А поганий мотиваційний лист – це буде, якщо ви напишете, напишете «я здібний, я хочу, я було би непогано, і там, мій досвід, сподіваюся, що мій досвід стане в нагоді». Ну, такі загальні, загальні шаблонні фрази, які не до чого, нічого не продемонструють і не дадуть вам шанса для того, щоб вас запросили на співбесіду. Ну, ще б хотілося додати, що про мову, тому що зараз багато і в Україні працюють міжнародних компаній, вони шукають претендентів на посади, підбирають з знанням мови іноземної, як, як найчастіше це англійська мова, тому якщо є вимоги до мови, до мови в вашому, значить, вимогах до кандидата є мовні вимоги, то ну, буде непогано, якщо ви напишете грамотно, напишете ваш мотиваційний лист, напишете англійською, наприклад, мовою, але це буде, має бути грамотно англійська.
Угу.
Якщо вас вимагають там бі два або сі один, то, ну, мабуть, непогано, щоб це було, мотиваційний лист був написаний англійською мовою.
І не через перекладач в Гуглі.
Ні, безумовно, не через перекладач.
Добре, якщо ми кажемо про мотиваційний лист, написаний штучним інтелектом або за його допомогою, це поганий мотиваційний лист?
Що стосується штучного інтелекту, ну, знаєте, це питання використовувати штучний інтелект чи не використовувати. Я скажу так, колись не було друкарської машинки.
Угу.
Ну, ми ж сьогодні не пишемо від руки листі, документацію якусь, заяви і так далі. Ми його набираємо на комп'ютері, тому будь-які технічні інновації, які з'являються, вони спрямовані на те, щоб полегшити людині життя. І якщо людина шукає і подає резюме там в десяток компаній і скористається штучним інтелектом в такий спосіб, щоб згенеруй мені заяву, мотиваційний лист чи заяву на роботу, чи ще щось, значить, допоможи мені написати, ну, відповідно, яке буде питання, таке, такий буде і результат. Результат буде шаблонний, і мотиваційний лист вам видасть, що інформацію на кшталт того, що, значить, я маю такі-то лідерські якості, здібності і готовий працювати на посаді маркетолога, і мій професійний досвід допоможе. Тобто мотив... штучний інтелект нічого про вас не знає, фактично, бо ви маєте створити самостійно, значить, ваш мотиваційний лист, але інша справа, що штучний інтелект може допомогти вам оптимізувати до вимог. Тобто це ваш фактично такий стратегічний помічник, штучний інтелект, який вам може вдосконалити стиль викладення матеріалу, перевірити на наявність граматичних помилок, запропонувати якісь фрази, які покращать стилістично ваш мотиваційний лист. Штучний інтелект може допомогти вам навіть, якщо ви шукаєте певну вакансію, ви задаєте йому пошук, він може вам щось підібрати, вже підшукати, ви знаєте. Штучний інтелект, очевидно, що якщо ви знайшли якусь уже вакансію, вам вона відома, він з тої піни, яку там рекрутери багато вимог написали, да, він може підібрати, наприклад, проаналізувати текст, виділити дві-три якісь особливості, які вимагаються, які, і, і які посилять ва- ваші здібності і висвітлять ваш з позитивної сторони. Тобто, але ви маєте показати ваші, ваш професійний досвід, подивитися, чим займається компанія, або штучний інтелект задати завдання, щоб він відразу подивився і проаналізував цінності, місії. Ну, краще це зробити самому. Краще це зробити самому, я маю на увазі проаналізувати, подивитися сайт компанії, чим вона займається, напрямки її діяльності. Ви маєте для себе зрозуміти, що ви основні меседжі, які ви хочете донести. Це для вас не зробить за ваш штучний інтелект. Візьміть два-три основних меседжа, які будуть показувати ваші здібності, ваші якості. І от ви їх заложіть туди, а можливо штучний інтелект з наведенням якихось прикладів, а штучний інтелект може вам допомогти. Тому користуватися, однозначно користуватися.